Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом! Вітаю вас, дітки! Сьогодні запрошую всіх до картинної галереї. А скажіть мені, будь ласка, а що ми можемо побачити в картинній галереї? Так, звісно ж, картини. Отже, знайомимося з картинами фантастичних звірів і птахів української художниці Марії Примаченко. А що ж роблять художники? Молодці, малюють картини. Марія Примаченко народилася в обдарованій сім'ї. Її батько був теслею-віртуозом. Бабуся розмальовувала та фарбувала писанки. Мама була відомою вишивальницею. Саме від мами юна Маруся і перейняла талант до малювання українських орнаментів. Тож пропоную переглянути картини з творчості Марії Примаченко. Українська художниця малювала обома руками, лівою і правою однаково. Образи її малюнків були чарівними, казковими, фантастичними. Звірі, дерева, квіти діють і розмовляють, борються за добро та знищують зло. Ось, наприклад, картина. У лисички на спині сидить птах. Чи це не фантастично? Звісно ж, лисичка ніколи б не пустила птаха собі на спину. А тут що ми бачимо? Так, кінь летить. Чи може бути таке, що коні літають? Звісно ж, не може. А на цій картині ми бачимо таких величезних, величезних риб, які пливуть. Ну, правда ж, фантастично. А тут що не так? Так, у тваринки із рота росте красива квіточка. А ще Марія Примаченко малювала ілюстрації до дитячих книг. Саме малюнки до ілюстрацій їй снилися у снах. Вона швиденько-швиденько прокидалася і бігла малювати все, що їй наснилося. Дітки, от ми з вами переглянули багато красивих чудернацьких картин, так? А скажіть мені, будь ласка, якими кольорами вони намальовані? Світлими чи темними, тьмяними? Так, звісно ж, світлими, яскравими. Марія Примаченко виготовляла фарби із природних матеріалів, із квітів, із кори дерева, із гілок, із глини, із соку буряка чи моркви. Тож я вам далі пропоную пригадати, які кольори ми бачили на картинах Марії Примаченко, і пограти в гру, яка називається «Підбери картинки за кольором». Увага на екран!
Це ми бачимо який колір? Так, червоний. А тепер дивимося контури малюночків у нас. Що тут зайве? А що тут все може бути червоним кольором? Називайте. Так, помідор, яблуко, платтячко і квітка червоного кольору. А котик що? А котик зайвий, він не може бути червоного кольору. А це який колір? Молодці, жовтий. А тут подивіться уважно на всі-всі контури. Який малюнок тут може бути у нас зайвий? Не жовтого кольору. Розумнички мої, звісно ж, вовк. Він не жовтого, а сірого кольору. А от колосок, курчатко, сонечко і лимон жовтого кольору. Це в нас який колір? Молодці, синій. А тут який малюнок може бути зайвий? Розумнички мої, банан. Синього ж кольору можуть бути сливи, краплинка води, олівчик та машина. А це який колір? Так, зелений або салатовий. І тут у нас що може бути зеленого кольору? Так, футболка, огірок, листочок і горох. А хмаринка не зеленого кольору, молодці. А це в нас який колір? Так, рожевий. Дивимося уважно. Що в нас може бути рожевого кольору? Так, малина, фламінго. Я вам підкажу, свічка теж може бути рожевого кольору. І зефір. А лимон у нас, молодці, звісно ж, не рожевого кольору. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чи схожі фантастичні звірі і птахи Марії Примаченко на реальних тварин? Так, звісно ж, схожі. А чим вони схожі? Так, у них є голова, тулуб, лапи, хвіст, так, а у птахів є, так, дзьоб і крила. Тож давайте ми зараз з вами пофантазуємо і скажемо, на яку ж реальну тваринку може бути схожа тварина чи птах з картин Марії Примаченко. І заодно пограємо в гру. Увага на екран. А тваринка може бути схожа на кого? Молодці, на коня. А ця тваринка, розумнички, на козу. А ці два птахи на якого птаха можуть бути схожі? Молодці, на журавля. А ця тваринка, дуже легко здогадатися ж, правда? Так, на корівку. А це таке що за чудо? На кого схожа вам ця тваринка? Так, мені, дітки, схожа на змія або дракона з казок, так? А ця тваринка схожа, придивіться уважно, на ящерку.
А ця чудернацька тваринка схожа, молодці, на лося. А цей звір дуже нагадує кого? Так, дуже нагадує тигра. Молодці, дітки! От ми й познайомилися сьогодні з вами з творчістю української художниці. Підкажіть мені, як звати? Так, Марія Примаченко. А також Марія Примаченко є лауреатом Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. І далі в наступних заняттях ми будемо знайомитися ще з іншими видатними українцями. А сьогодні я вам дякую. Надіюсь, вам сподобалося. До наступного заняття. До побачення!